Іван Франко. Фарбований лис. Казка. Скорочено. Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прехитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було смілішого, вигадливішого та спритнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Се незвичайне щастя та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. «Що ви собі думаєте?» – величався він перед своїми товаришами. «Досі я ходив по селах, а завтра, в білий день, піду до міста і просто з торговиці курку вкраду». «Ет, іди, не говори дурниць», – вмовляли його товариші. «Що? Дурниць? Ану, побачите!» – гарячкував лис. «Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять, то вже хіба б ти перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили й не роздерли». «Отже, побачите, і в блоху не перекинуся, і не роздеруть мене», – товк своє лис. Але сим разом бідний Микита таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя, огородами, перескакуючи плоти та ховаючися між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернути назад. А на вулиці й на торговиці крик, шум, гармидер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині квичуть, селяни гопкають. Одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чував. Але що діяти? Наважився, то треба кінчити те, що зачав. Не встиг він добігти до торговиці, коли йому настрічу біжить пес. З іншого боку надбігає другий, там видить третього. Псів уже наш Микита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали, та як накинуться до нього. Господи, яке страхіття! Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися?
Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отворені сіни, а із сіней на подвір'я. Скулився тут і роздивляється, куди б то сховатися, а сам надслухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх, уже близько, бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжку, та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжі, коли надбігли пси цілою купою, дзявкаючи, гарчачи, нюхаючи. Тут він був, тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася по тісненькім подвір'ї, по всіх закутках, порпають, нюхають, дряпають. Лиса ані сліду нема. Кілька разів підходили й до діжі, але негарний запах, який ішов від неї, відгонював їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжі, що так несподівано стало йому в пригоді, було більше як до половини синьої, густо на олії розведеної фарби. Бачите, у тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Майже вмираючи зо страху, бідний лис Микита мусив сидіти в фарбі тихо аж до вечора. Аж коли смерклося, лис Микита прожогом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю і, неспостережений ніким, ускочив до садка. А відси бур'янами, через плоти, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув справді, як по купелі. Чи пізно, чи рано встав він на другий день, сього вже в книгах не записано. Досить, що, вставши з твердого сну, позіхнувши смачно і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така немила пригода, він обережненько лисячим звичаєм виліз із нори. Глиб-глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання, подумав. Але в тій хвилі зирнув на себе. Господи! Аж скрикнув неборачисько. А се що таке? З переляку він кинувся тікати, але ба, сам від себе не втечеш. Зупинився і знов придивляється. Та невже се я сам? Невже се моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі.
Якийсь дивний і страшний звір, синій-синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимись колючими гуздами, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне й важке, мов довбня або здоровий ступернак, і також колюче. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатися, не йде. Пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати себе ту луску пазурами, болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби. Де тобі? Фарба олійна, через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, небоже Микито. У тій хвилі, де не взявся вовчик-братик, він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, усього в колючках та гуздах, із таким здоровенним, мов із міді вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а отямившися, як не пішов утікати, ледве хлипає. Подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Усі його питають, що з ним, чого так утікає, а він тільки хлипає, баньки витріщив та знай тільки лепоче. Он там, он там, ой та й страшне ж, ой та й люте ж. Та що, що таке? Допитують його свояки. Не знаю, не знаю, ой та й страшенне ж. Що за диво? Зібралося довкола чимало звіра, заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жміньки волосся з-між очей і пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі? Усе дарма. Бачачи, що з вовком непорадна година, звірі присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита, зиркнули собі ж та й кинулися врозтіч. Де ж пак? Такого звіра ні видано, ні чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кіхті і яка його воля. Хоча як тяжко турбувався лис Микита своєю новою подобою, а все-таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба зразу на вовка, а оце тепер і на інших звірів.
Гей, подумав собі хитрий лис, та се не кепсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу себе. І, піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового нечуваного і страшного звіра розійшовся геть по лісі. Усі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека придивитися новому гостеві, але ніхто не смів приступити ближче. А лис Микита, мов і не бачить цього, іде собі поважно, мов у глибокій задумі, а прийшовши на серед звірячого майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь. Сів і жде. Не минуло й півгодини, як довкола майдану нагромадилося звірів і птахів видимо-невидимо. Усі цікаві знати, що це за поява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласково. Любі мої, не бійтеся мене, переступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звіри не підходили, і тільки ведмідь, ледве-ледве переводячи дух, запитав. А ти хто ж такий? Переступіть ближче, я вам усе розповім, лагідно й солодко говорив лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не наважилися. Слухайте, любі мої, говорив лис Микита, і тіштеся, сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив: Звіре остромисле, у звірячім царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши се, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, так се ти маєш бути наш добродій, наш цар? Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала у звірячім царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Сей узяв частку собі, а решту, по справедливості, розділив між усіх голодних.
Знову радість, знов оклики зачудування і подяки. От цар, от добродій! Та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверми. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати. Усе готове, зарізане, навіть обскубане й обпатране приносили йому услужні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно у звірів. Хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не виграв справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голоден. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що жиє. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього й ласкового царя, а надто так непотрібного до всіх інших звірів. І лис Микита, зробившися царем, жив собі, як у Бога за дверми, тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоби звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір остромисл. Так минув рік. Надходили роковини того дня, як він настав на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор із лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату. І вечором по великих процесіях, обідах і промовах на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо! Ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися, вовки витягали соло, аж око в'януло. Але як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як не задзявкає і собі по лисячому. Господи, що стало? Усі співаки відразу затихли, усім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та се лис, простісінький фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьфу!
А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне! Ах ти, брехуне! І не тямлячи вже ані про його добродійство, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, усі кинулися на нещасного лиса Микиту й розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка. Коли чоловік повірить фальшивому приятелеві, коли який драбуга отуманить нас, обдере, оббреше, й ми робимося хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо: «Ех, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі».